Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх. Добрий день.
Травень – п'ятий місяць року у григоріанському календарі. А в давньоримському календарі він був третім до реформи Цезаря. Цей місяць має 31 день. Місяць символізує буйний ріст трав. Назву травень в Україні останній місяць весни отримав у ХХ столітті. До речі, близькі за походженням назви і в багатьох інших слов'янських народів. Поруч із назвами травень і май у деяких регіонах України були й свої місцеві наклички: пісенник, місяць-громовик, травник тощо. І ці давніші народні назви повністю відповідають своєму значенню. Його називають солов'їним місяцем або пісенником, адже в лісах, у гайках, на полях, біля річок, побіля людських осель цілоденно чути різні пташині пісні. З нетерпінням наші предки чекали кування зозулі. Бо ж коли зозуля закувала, то своїм кукуванням мороз одігнала. Соловейко – один з найвідоміших співочих птахів України. Мешкає він не тільки в лісах. За наявності сприятливих умов солов'ї оселяються поруч з людиною навіть у великих містах. На території України солов'ї з'являються в середині квітня, на початку травня і своїм співом наповнюють усе навкруг. Травень називають громовиком, тому що нерідко у травні бувають і лункі розряди грому. Народні прикмети говорять: як у травні дощ і грім, буде радість людям всім. Як випадуть у травні три добрих дощі, то вродить хліба на 3 роки. Як у травні дощ не впаде, то і золотий плуг не виоре.
Діалектичному слову травник, що побутувало на Поліссі, передував давній звичай наших предків. Ще язичники вважали, що лише травневі лікарські рослини мають чудодійні лікувальні властивості. Весна красуня заквітчала землю веселковими барвами квітів, соковитою зеленню трав, теплом і щирістю погожих днів. Наші бабусі казали: у травні і пень зацвітає.
10 цікавих фактів про світлофори, шановні мої друзі. В усьому світі світлофори давно вже стали незамінною частиною міського ландшафту. Ну, друзі, майже по всьому світу. Подекуди й досі використовується в основному праця поліцейських регулювальників. І то лише тому, що місцеві водії часто ігнорують сигнали світлофорів. Перший цікавий факт про світлофори. Перший електричний світлофор винайшов Лестер Вайр із США у 1912 році. Це був пристрій із двома сигналами червоного і зеленого кольорів. Проте його винахід так і не було запатентовано. Перший світлофор був встановлений 10 грудня 1868 року у Лондоні біля будівлі британського парламенту. Він керувався вручну і мав дві семафорні стрілки, підняті горизонтально означали сигнал стоп, а опущені під кутом у 45 градусів рух із обережністю. У Празі є прохід між будинками шириною 70 см, в якому висить справжній світлофор, але працює він не для машин, а для того, щоб ідучи із різних кінців вулиці перехожі наштовхнулися один на одного. Червоний зверху, жовтий посередині, зелений знизу. Це світовий стандарт. Прийняли його для того, щоб люди, здатні розрізнити тільки яскраві кольори і деякі відтінки, могли спокійно перейти вулицю без ризику для життя, знаючи, де знаходиться який сигнал. Серед дальтоніків зустрічаються люди, які не розрізняють зелений і червоний кольори, тому сучасні світлофори мають помаранчевий відтінок червоного сигналу і синій відтінок зеленого, щоб вони могли його бачити. Перші трикольорні світлофори були встановлені у США у 1920 році у Детройті і Нью-Йорку. В СРСР світлофор з'явився лише у січні 1930 року. У 1914 році у Клівленді, США, штат Огайо, були встановлені перші чотири світлофора, які при перемиканні кольорних ліхтарів видавали звуковий сигнал.
У першому патенті на світлофор, крім технічної конструкції, було зазначено наступне його призначення: зробити черговість проїзду перехрестя незалежною від персони, що сидить в автомобілі. І останній цікавий факт про світлофори, шановні мої друзі. У невеликому американському містечку Сірак'юз, де проживають в основному нащадки ірландців, знаходиться єдиний у світі світлофор, на якому зелений сигнал розташований зверху, а червоний знизу. Ось такі цікаві факти про світлофори.
Привіт, малята! Я радий знову зустрітися з вами. Сьогодні пограємо в гру «Так чи ні» та перевіримо, як ви знаєте правила дорожнього руху. Уважно дивіться на картинки та відповідайте, чи правильно роблять діти, чи ні. Тож, починаємо. Як червоний заморгає, я дорогу переходжу. Так чи ні? Звісно, ні. Дорогу переходити треба тільки на зелений колір світлофора. Ні на що я не зважаю, біля дороги в м'ячика пограю. Так чи ні? Звісно ж, ні. Не можна гратися біля проїжджої частини. Це небезпечно. По тротуару я ходжу і себе я збережу. Так чи ні? Звичайно, так, адже пішоходи ходять тільки по тротуару. По дорозі я катаюсь, з машинами позмагаюсь. Так чи ні? Звісно ж, ні. Щоб дорогу перейти, по пішохідному переходу треба йти. Так чи ні? Звичайно ж, так. Я дорогу переходжу там, де хочеться мені. Так чи ні? Звісно ж, ні. Дорогу переходити треба тільки по пішохідному переходу. Підморгнув мені зелений, я дорогу переходжу. Так чи ні? Звичайно, так. По дорозі я пройдуся, бо нічого не боюся. Так чи ні? Звичайно ж, ні. Ходити треба тільки по тротуару. Молодці, малята! Ці правила запам'ятайте, ніколи їх не забувайте.
До побачення, до нових зустрічей!
Кажу замри, замри. А якщо я скажу танцюй, танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима!
Сьогодні ми з вами пограємо в гру. Гра називається «Знайди колір світлофора». Згадуйте, як виглядає світлофор, скільки в нього кольорів. І починаємо. Перше, подивіться, будь ласка, на картинку. Що ви бачите? Тут є світлофор і лимон. Лимон якого кольору? Правильно, жовтого. А тепер покажіть і скажіть, де знаходиться жовтий колір у світлофора. Молодці, вірно, посередині. І так ми будемо грати з вами з усіма картинками. Поїхали! Знайди колір світлофора. Вірно, червоний в нас зверху знаходиться. Далі. Знайди колір світлофора. Зелений знизу. Молодці. Далі. Знайди колір світлофора. Вірно, молодці. Жовтий посередині, так. Червоний зверху, молодці. Вірно, посередині.
Так, зверху. Зелений знизу. Добре. Вірно, жовтий посередині. Добре, молодці. Згадуємо. Так, червоний у нас знаходиться зверху. Молодці, дітки, прекрасно справились з завданням. Дякую вам за увагу.
Скажіть, ви гуляєте вулицями нашого чудового міста? Так? Тому ви дуже часто зустрічаєте одного розумного друга. Уважно послухайте та відгадайте загадку. І дізнаєтесь, про кого йде мова. Всім перехожим я моргаю, щоб пильно глянули на мене. Очей же я аж троє маю: червоне, жовте і зелене. Так хто ж це? Здогадалися? Так, вірно, це наш друг світлофор. Дітки, а давайте уважно послухаємо, про що нам розповість світлофор.
Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Давайте, дітки, разом пригадаємо, які ми знаємо правила дорожнього руху. Знає будь-яка дитина, йти не можна де машини, тому Коля і Тамара йдуть собі по тротуару. Тротуари – це доріжки, ми по них йдемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, називають пішоходи. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу.
Знають діти всі, напевне, перехід бува підземним. Під землею люди йдуть, і безпечний їхній путь. На горі біжать машини, проїжджають без зупину, а внизу йде пішохід, дуже зручний перехід. Він зустрічає всіх привітно, навіть вдень горить тут світло. Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш знак дорожній, ставиться не так собі. Як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні.
Що ми маємо робити, коли на світлофорі загорілося червоне світло? Правильно, зупинитись. Коли загорілось жовте світло, ми готуємося переходити дорогу. Дивимося в один бік, в інший. Виглядаємо, чи немає машин, які їдуть. На зелений колір світлофору можемо нарешті переходити дорогу. А тепер пограємо з вами в гру. Зараз ми з вами роздивимось малюночки і побачимо, на якому малюночку зображені правильні дії дітей. Увага! Загорілося червоне світло світлофору. На першому малюночку дітки переходять через дорогу, незважаючи на те, що горить червоне світло світлофору. А на другому малюночку мама з донечкою зупинилися і тримаються за ручки. Дітки, на якому ж малюнку зображені правильні дії дітей? Подумайте, будь ласка, і покажіть пальчиком на екрані. Так, гарно подумали. Так, на другому малюночку правильна відповідь. Увага! Горить жовтий колір світлофору.
Подивіться уважно на перший малюночок. Дівчинка стоїть, приготувалася. А на другому малюночку хлопчик біжить, незважаючи на те, що горить жовтий колір світлофору. Дітки, то на якому ж малюнку зображені правильні дії дітей? Подумайте, будь ласка, не поспішайте і покажіть пальчиком правильний малюночок. Правильно, перший малюночок буде правильний. Нарешті дочекалась зелений колір світлофору. На першому малюночку дітки переходять через дорогу. А на другому малюночку дівчинка чомусь зупинилась і стоїть. Дітки, давайте подумаємо, на якому малюнку зображені правильні дії дітей. Подумайте, будь ласка, не поспішайте. Правильну відповідь покажіть, будь ласка, пальчиком. Правильно, на першому малюночку зображені правильні дії дітей. Малята, дякую вам за співпрацю. Ви молодці!